Близько десяти років, як я знаю її. Між нами не було жодного дня дружніх відносин. Ти чула? Настане день, коли ми зможемо подружитись. Туди не можна, міс Джинджер. Леранджи Атланта. Цей день ніколи не настане. В жодному разі. Ох, Джинджер! Як ви можете так вриватись, навіть не домовившись заздалегідь про візит? Що сталося таке непередбачене, що заставило таку шляхетну леді, як ви, забути про свої манери і прибути сюди? Ти безсоромна! Ти прекрасно знаєш, чому я тут. Ой, я це сказала вголос. Хо-хо, я бачу, ти гарно володієш вульгарною мовою, яка не личить леді. Ха, ти маєш рацію. Можливо, як ти і сказала, на емоціях я розмовляю трішки вульгарно. Але де твої так звані манери, коли ти вирішила звабити нареченого іншої леді? Здається, тут явно якесь непорозуміння. Це ж ти його спокусила, як і завжди. Навіть і не знаю. А якщо це була не я, а Кікі, який перший зблизився зі мною? Не говори мені, що ти так поспішала сюди, щоб повернути свого зрадливого нареченого. Лереджи, яка ти все-таки? Послухай пораду від свого десятирічного друга Джинджер, тобі варто підвищити свої стандарти на чоловіків. Ну добре, Кікі, виходь, нема причин більше ховатись. Кішон Бікельсон. <coughs> Чому ти тут? Добре, скажи мені, чому ти ховався в шафі Лереджи, одягнувши саме костюм, що я тобі подарувала? Джинджер. Не смій називати моє ім'я своїм брудним ротом. В мене була особиста розмова з нею. Особиста розмова з жінкою, з якою ти зраджував своїй нареченій? Добре, слухаю тебе. Джинджер, я не хочу ранити тебе. Ранити? Отже, між вами справді щось відбувається? Ні, не говори так. Тобі смішно? Кікі, немає чого боятися. Чому тобі не повторити свої пропозиції мені, щоб Джинджер все почула? Джинджер Торте, я знаю, чого ти боїшся. Досить. Ти знаєш, що він говорив слова кохання мені, а не тобі, правда? Тому ти вірвалася сюди, як розлючений бик. Досить. Так, ти маєш рацію. Тому...
Спробуй зіштовхнутися з цим биком. Заспокойся, Джинджер. Постав чашку і послухай мене. Відпусти! Саме ви двоє маєте подумати, що ви тут робили. Відпусти! Ти чуєш мене? Я думала, що це справді саме невдалий день. Настільки поганий, що я не думала, що він може бути іще гіршим. Джинджер, Джинджер, відкрий очі. З тобою все добре? А, ось як я стала найнещаснішим головним героєм у світі. Справді, це просто... Джинджер! Заткнися. Я просто хотів... Кішот Мікельсон, я ж сказала, заткнися. Давай на цьому сьогодні закінчимо. Ось, візьми мене за руку. Не чіпай мене, мені потрібний деякий час, щоб прийняти це все. Якого біса? Чи можна раціонально прийняти таку ситуацію? Якби він справді про мене турбувався, як про свою наречену, він би цього не зробив би. Лереджи, наші стосунки з самого дитинства не склалися. Ми завжди були суперницями. Якщо так склалося. Кішон Мікельсон, відомий син герцога Мікельсона, завдяки своїй привабливості та заможному походженню він був популярний у жінок та замішаний у багатьох скандалах. Іншими словами, саме відомий бабій у всьому королівстві. Але, незважаючи на його ганебну репутацію, він залишався красивим дворянином з гарним поставленою річчю та танцювальними здібностями. Жодна дівчина не могла встояти перед його спокійним, млявим поглядом, який він кидав на них. Я була однією із тих дівчат. Коли він, на кого були прикуті всі жіночі погляди, зробив мені пропозицію, через гордість я не могла показати, що я була на сьомому небі від щастя. В душі я надіялась, що мій суперник-ворог Лереджи позеленіє від заздрості, почувши новини про мої заручини. Ніби головна героїня любовного роману, яким я так захоплювалась. Я вірила, що, закохавшись у мене, його плейбойність залишиться у минулому. Принаймні, я дійсно вірила. А, кажуть, що старі звички не подолати, але, ставши між ними, будь-хто, все рівно, я залишилася дурепою. Кікі навіть нічого не заперечував, а просто стояв в стороні. І що тепер мені робити? Міс, з вами все добре?
Ні, здається, що моя голова зараз вибухне від стресу. Після вашого візиту до леді Лераджи ви виглядаєте дуже втомленою, тому я приготувала для вас теплий чай. Чому б вам не почитати ваші улюблені романи з чашечкою чаю? І вам на душі полегшає. Справді, який сенс над цим міркувати? Зараз мені потрібно щось, що допоможе трішки розвіятись. В моїй книжковій шафі є сотні любовних романів. Я просто хотіла відчути щасливе кохання, як герої тих романів. Єдиний спосіб вилікуватися від серцевого болю можна тільки за допомогою кохання. Але у мене немає непрочитаної книги. Крім тієї, сюжет був настільки дивним, що я врешті-решт не змогла її дочитати. Ув'язнений принц і донька маркіза. В королівстві були дві знамениті знатні леді, обидві доньки маркізів. Одна, Лераджи Атланта, мала дивовижне темно-червоне волосся. Друга, яка мала світло-каштанове волосся, звали Джинджер Тортен. Від цієї книги в мене аж мурашки по шкірі. Як можуть персонажі мати ті самі імена, які існують в реальному світі? Вони один одного ненавиділи. Джинджер Тортен, сповнена заздрощів і ревнощів, ненавиділа бачити щастя Лераджи, як Лераджи ненавиділа капризи Джинджер. Вони, як два протилежні кінця магніту, щоразу, коли зустрічалися, сварилися. М-м, зачекайте, ті історії не просто наші імена, але й наші відносини. Сара, де ти говорила, купила цей роман? У тому книжковому, що ти зазвичай ходиш? Ні. Де ж? Так, як ви прочитали всі книги з того магазину, я придбала цей роман в сусідньому книжковому магазині. Міс, а чому ви питаєте? Щось не так? Чим більше думаю, тим дивніше це здається. Я не можу зрозуміти, що насправді ця книга... Основною причиною їхніх конфліктів були чоловіки. Незважаючи на те, що їхні характери були протилежними, але у них був однаковий смак на чоловіків. Тут ідеально описуються наші з Лераджи відносини. Було лише питання часу, коли Лераджи сподобається наречений Джинджер Кішот Мікельсон. Вона використовувала всілякі хитрощі, щоб отримати Кішона. І в неї ніколи не було докорів сумління. Більше того, це Кішон кинув свою власну наречену та почав подивлятися на інших жінок. Навіть якщо не зі мною, такий як він, все рівно зрадить тебе. Все, що я зробила, це врятувала тебе від зрадника. То чи не варто тобі бути мені вдячною?
Навіть те, що відбувається зараз. У королівстві жив принц, який був для всіх таємничим. Звали його Ізан. Люди називали його принцем, ув'язненим в вежі тамплієрів. Ніхто не знав, чому його ув'язнили в малому віці. Крім його батька, короля Астора, який і ув'язнив його. Ніхто не бачив принца Ізана. Хіба згадувати про нього це не табу? А цей автор безстрашний. Проминули роки, і всі поступово забули про існування принца. Лише в той день, коли помер король Астор, міцно зачинені двері нарешті відчинились. Принц, який вийшов із вежі, виглядав ідеально. Важко вірилось, що він усе своє життя був ув'язнений. Чорне, як смола волосся, шкіра білосніжна, наче сніг, і пронизливий погляд холодних очей. На церемонії коронації Джинджер і Лераджи закохалися в нього з першого погляду та означало, що незабаром почнеться запекла боротьба за кохання. Ну, початок як типовий роман. Але чому головною героїнею цього роману є...
Я люблю тебе, Лераджи.
Ах, міс! Що саме найгірше, це те, що моя роль в цій історії – персонаж, який заважає їхнім відносинам. Від заздрощів Джинджер стає лиходійкою. Навіть її коханий, принц Ізан, ненавидить її. Ах! Ха, ясно, що буде далі, навіть не обов'язково читати. І жили вони довго і щасливо. Роман поступово стає реальністю. Принц Ізан ще не полишав вежу, але що, якщо в цьому романі насправді описано майбутнє? Лераджи, мало їй Кікі, так вона іще принца прибере до своїх рук. А, це ніколи не станеться! Як таке може статися? Що такого в Лераджи? Чому автор мене не злюбив? Що не те з моєю зовнішністю? Чи може з характером? Ну, так, я трішки безсоромна. Але Лераджи не краще за мене. Ох, настрій зовсім зіпсувався. Міс, навіть якщо автор черпав натхнення з реальності, чому Лераджи має бути головною героїнею? Наступного дня.
Е, як ти себе почуваєш, Джинджер?
Дуже. Дякуючи декому, відчуваю ніби, а сьогодні стало іще гірше.
Ти не занадто лихословиш. Благородній леді не личить так висловлюватись.
А твої дії були гідними джентльмена?
Джинджер, причина, чому я сьогодні прийшов до тебе, це щиро вибачитись.
Невже? Ага, ніби справді шкодує.
Я справді щиро вибачаюсь, що піддався чарам леді Лереджи. Я знаю, що це може прозвучати як виправдання, але я справді хочу одружитись з тобою. І я завжди думав, що ти ідеально підходиш для мене, але...
Переходь до суті. Хм, навіть якщо ти будеш молити прощення на коліна, то прощення від мене не дочекаєшся.
Я думаю, що закохався в Лереджи.
А що ти від мене хочеш?
Але я і тебе люблю.
Ти здурів?
Не злись, я сам не розумію свої почуття.
Отже, ти хочеш і далі грати з моїми почуттями. Обери прямо тут і зараз. Я або Лереджи.
Джинджер, я...
Леді! Сара забула, що у мене гість. Не можна так вриватися. Вибачте, але ваша матінка просила негайно позвати вас. Матінка? Щось трапилось? Його величність Астор помер. Король Астор? Мить, коли дзвони задзвонили, означає, що нарешті відкрита вежа тамплієрів. Мені раптом згадався один рядок із книги. Нарешті він вийшов. Принц Ізан. В день, коли помре король Астор.
Принц Ізан вільний.
Нарешті відкрились двері вежі тамплієрів. Все відбувається, як у романі.